Попри відстань є близькими, від серця найщирішими, сліпо вірим в те, хто є ми, а решта байдуже, себе так не відкривав ще, життя наше тож по-свому живе, що сказав не просто слова, а решта байдуже. Шукав довіру, знайшов тобі, кожен день для нас в новизні, відкритий до нових поглядів, а решта байдуже. І без зайвих турбувань щодо їхніх дій знань, я все знаю. Попри відстань є близькими, від серця найщирішими, сліпо вірим в те, хто є ми, а решта байдуже. Себе так не відкривав ще, життя наше тож по-свому живем, що сказав не просто слова, а решта байдуже. І без зайвих турбувань щодо їхніх дій знань, я все знаю. Шукав довіру, знайшов тобі, кожен день для нас в новизні, відкритий до різних поглядів, а решта байдуже. Турбуватись я не смів щодо їхніх ігр слів і без зайвих турбувань щодо їхніх дій знань, я все знаю.
Попри відстань є близькими, від серця найщирішими, сліпо вірим в те, хто є ми, а решта байдуже, а решта байдуже. Вітаю, українство! З вами брат Жан і ви на каналі БУ. Будь ласка, українською. Сьогодні, як ви помітили, дещо змінений формат, а власне почали ми безпосередньо з композиції. Вирішив поекспериментувати і спробувати, яким чином це вплине на залучення аудиторії, тому що зараз воно дуже невелике. І, власне, через це YouTube дуже слабенько рекомендує мої відео. За сьогоднішню композицію я дуже вдячний одному зі своїх підписників. От, власне, він перший зробив замовлення пісні, і я дуже радий, що нею стала, власне, легендарна композиція гурту Metallica Nothing Else Matters. От, якщо у вас є побажання почути будь-яку зі своїх улюблених композицій нашою рідною мовою, то не соромтесь, пишіть в коментарях. Також буду вдячний за будь-яку вашу підтримку, власне, у вигляді лайків, дизлайків, коментів, ну і <laughs> репостів. Дякую ще раз за перегляд, за приділений час. З вами був брат Жан. Побачимось.